Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з тих історій про тварин, яка насправді зовсім не про тварин. Або, принаймні, не тільки про них. Це «Лобо» Ернеста Сетона Томпсона, глибока, пронизлива притча про гідність, любов і, так, про людську жорстокість. Це розповідь, яка змушує подивитися і на природу, і на самих себе, ну, зовсім іншими очима. Тож давайте розбиратися. І знаєте, почати хочеться з однієї дуже влучної думки Григорія Сковороди. Пізнаєш природу, пізнаєш себе. Краще й не скажеш, правда? Бо історія Лобо – це ж не просто байка про вовка. Це таке собі дзеркало. Дзеркало, в якому видно, що тваринний світ іноді може навчити нас людяності значно більше, ніж ми звикли думати. Отже, що на нас чекає? Спочатку познайомимось із королем на ім'я Лобо, потім побачимо хитрий план мисливця, переживемо так справжню трагедію кохання, станемо свідками падіння короля і його шляхетної поразки. Ну і в кінці, звісно, спробуємо зрозуміти, що ж насправді хотів сказати нам автор. Отже, частина перша – король на ім'я Лобо, володар Курумпо. Історія одразу задає тон. Вона знайомить нас із Лобо не як із, просто диким звіром. Зовсім ні. Він постає перед нами як справжній, повноправний правитель своєї землі, долини Курумпо.
І тут ключове слово саме «володар». Не просто ватажок, не лідер, а володар. Сетон Томпсон обрав це слово дуже свідомо, бо володар – це той, хто володіє, хто є сувереном на своїй землі. Розумієте? Для Лобо, його зграї, долина Курумпо була їхнім королівством, а люди були просто чужинцями, гостями на їхній території.
І яким правителем він був? Розумний, хитрий, справжній лідер. Він відповідав за свою зграю, був сміливим, відданим. Його інтелект був просто, феноменальним. Раз за разом він розгадував усі людські хитрощі. Отруєна приманка? Він її ігнорує. Капкани? Він їх обходить, ніби бачить наскрізь. Це був не просто вовк, це був геніальний стратег на чолі своєї армії.
От як би описати таку безстрашність, таку готовність до ризику одним влучним українським виразом? Є ідеї?
Сам чорт не брат. Ідеально ж підходить, правда? Так кажуть про людей, або вовків, які мають просто сталеві нерви і взагалі нічого не бояться. Це опис Лобо в двох словах. Втілення абсолютної відваги і непохитної впевненості.
Частина друга. Хитрий план мисливця. Битва умів.
Але, як то кажуть, у кожного, навіть у наймогутнішого короля, є своя слабкість. І мисливець, наш оповідач, після купи невдалих спроб нарешті це розуміє. Він усвідомлює, перемогти Лоба силою неможливо. Треба думати, як він, і знайти його єдине вразливе місце.
І він його знаходить. Виявляється, слабкість Лобо – це не відсутність розуму чи сили. Його ахілесова п'ята – це його серце, його безмежна любов і відданість своїй подрузі, білій вовчиці на ім'я Бланка. І от саме на цьому почутті мисливець і вирішує зіграти.
Частина третя. Трагічна історія кохання. Пастка спрацювала. І ось тут історія робить по-справжньому трагічний поворот. План мисливця був, він був настільки ж геніальним, наскільки безжальним. Тому що він цілився не в лапи чи в живіт вовка, він цілився просто в його серце. Тільки погляньте на цей холоднокровний розрахунок. Мисливець вбиває корову як приманку. Поруч ставить кілька капканів, але ставить їх так, щоб їх було видно. А от далі, на відстані, розставляє інші, вже ретельно замасковані. Він знав, що Бланка не така обережна, як Лобо. Він розрахував, що вона може не послухатись його і підійти до приманки. Це була шахова партія, де на кону стояло життя.
І план спрацював. Бланка потрапила в пастку. Її вбили. А виття Лобо, виття вовка, який втратив свою кохану, було настільки пронизливим, настільки сповненим горя, що, як пише автор, воно зворушило навіть серце самого мисливця. І в цей момент великий, непереможний король, засліплений горем, стає вразливим.
Частина четверта. Короля спіймано. Падіння. Далі починається кульмінація. Лобо, збожеволілий від горя, шукає сліди своєї Бланки і сам крок за кроком іде просто в пастку, яку для нього підготувала людина.
Давайте просто вслухаємось у ці слова автора. Безталанний герой. Він сліпо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив у пастку. Чотири капкани затиснули в своїх сталевих обіймах чотири лапи звіра. Коли я підійшов зовсім близько до нього, звір звівся. Я востаннє почув його могутній, оглушливий голос. Він кликав своїх підданих, але ніхто не відповів. Уявляєте? Безталанний герой. Він втратив усю свою легендарну обережність. І навіть у пастці, знесилений, робить останню спробу, кличе свою зграю, а у відповідь – тиша. Це момент абсолютної, тотальної поразки і самотності.
Частина п'ята. Шляхетна поразка. Гідність у смерті. Але знаєте, що вражає? Навіть у цій повній поразці Лобо залишається королем. Його останні миті, вони сповнені якоїсь неймовірної, просто королівської гідності.
Треба зрозуміти, що це подвійна трагедія. Він втратив не тільки свою подругу, свою Бланку. У той момент, коли ніхто не відповів на його поклик, він втратив і свою зграю, своє королівство. Його піддані, ті, кого він вів і захищав, просто покинули його. Він залишився абсолютно сам.
І от тоді, переможений і покинутий, старий король робить свій останній вибір. Він припиняє боротьбу. Він більше не намагається вирватись, не гарчить, він просто лягає і спокійно зустрічає свій кінець, як справжній воїн, який з гідністю приймає поразку, коли битва програна.
І остання, шоста частина – справжнє послання автора, урок для людства. А тепер, мабуть, найголовніше. Добре, історія трагічна, але навіщо? Навіщо Сетон-Томпсон усе це розповів? Який у цьому сенс? І відповідь, знаєте, дає сам автор. Він сказав так: «Якщо симпатії читача на боці Лобо, то моя мета досягнута». Тільки вдумайтеся, він прямо каже, його мета, щоб ми співчували не людині-переможцю, а шляхетному, але переможеному звіру, щоб наші серця були на боці Лобо. То про що ж ця історія насправді? А про те, що люди не царі природи, ми скоріше гості. Про те, що тварини – це шляхетні істоти, здатні мислити і відчувати, глибоко відчувати. Це, по суті, заклик до співчуття, до милосердя, заклик жити в гармонії з природою, а не намагатися її підкорити.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Історія закінчується тим, що тіла Лоби і Бланки кладуть поруч. Чому це важливо? Чому мисливець-переможець робить цей жест? Можливо, це його спосіб висловити повагу, визнати їхнє кохання, а може, це і є та сама людяність, яку пробудив у ньому цей незламний, шляхетний король. Ось така історія. Подумайте про це.